Ну, взагалі-то беру участь перший раз, а завжди організовувала даний захід, а тепер така випала нагода, що сама приймаю участь і пишу диктант. Особисто я вважаю, що мова є кодом нації, а тому даний захід є актуальним.
Це я вперше беру таку участь. Я пригадую свій час, коли я очищав свою мову від суржику, від якихось русизмів, і навіть вивчати свою мову, перевіряти свої знання, це, я думаю, треба робити регулярно. І мова розвивається, і ми теж мусимо розвиватися з нею. Звичайно, я з Західної України, там, можливо, більше українська мова збереглася, можливо, менший вплив на неї був. Але те, що я згадував, що в нас так само був суржик. Я читав «Ізвєстію», <laughs> дивився російськомовні новини. І десь десять років я мусив працювати над тим, щоб очищати свою мову. Я часто зустрічав людей, які користувалися російською мовою. Ну, але це зрозуміло, тому дехто народився в Росії, хтось в Білорусі, хтось має родичів десь там. А сьогодні вони переходять на українську мову, бо розуміють, наскільки важливе це мовне питання, наскільки, що це і справді наша зброя, яка є актуальною сьогодні у боротьбі за нашу ідентичність, за нашу, наш патріотизм, любов до батьківщини. Бачу гарні зміни.
Я думаю, що сьогоднішній день і сьогоднішній двадцять другий диктант загальнонаціональний, так, з української мови, це взагалі зараз навіть, ну, мабуть, вимога часу для всіх українців. Згадуючи всю ситуацію, яка зараз у нас відбувається, то на сьогодні, на сьогоднішній час українська мова як ніколи є на часі. І з новими правописами, з новими правилами, і з усіми складносурядними і складнопідрядними реченнями. Ем, ну, думаю, що на даний час це, як я вже сказала, на часі, і це зараз є модно. Я чомусь так, моя жіноча інтуїція підказує, що все-таки це буде на тему України щось і пов'язане із цим.
Тему буде.
Ну і думаю, що, в принципі, очікування того, що все-таки люди стали більш обізнані в українській мові, більш стали цікавитися її історією, історією. Ну і для людей це стало більш, стали більше уваги приділяти саме українській мові.
А знаєте, хто буде диктором?
Думаю, що Авраменко.
Угу. Реклама проходила, що Ада Роговцева буде там задіяна.
А Дорогова це вона не, не чула.
Так.
Це, до речі, дуже приємно, тому що це одна із е, дійсно україномовної акторки, письменниці, яка цінує, поважає і любить українську мову, і завжди, і всюди її пропагує. Тому я думаю, це, да, так, великий патріот України, великий патріот українських письменників із сучасності, і ті, які працювали, які були закатовані за свою позицію української мови.
Ну і великий патріот України.
Я думаю, що це буде навіть і доречно, якщо це буде вона. Я, якщо я, мені не зраджує пам'ять, завжди в школі писала, я думаю, що це мій буде десь п'ятнадцятий раз.
Я задоволена, що доєдналася до нашої спільноти і написала разом е, диктант. Мені дуже сподобався текст, дуже сподобався, але я не встигала писати, я дуже швидко пишу, але дуже швидко диктувалося.
Щодо помилок, я не впевнений, можливо, є декілька, можливо, дві, можливо, три. Тобто я зрозумів, що я є носієм мови і е, часто інтуїтивно її відчуваю і пишу інтуїтивно, а декуди мені бракує чітких знань, бо інтуїція не завжди е, допомагає писати правильно слова, особливо складні слова. Так. Ну, щодо моїх вражень, ну, трошки було складно слухати, дуже швидкий темп диктування, на мою думку. Мені було трошки складно писати, я не встигав. Ось. Тому може бути через це більше помилок. Теж мене здивувало кількість таких пауз. Я знаю, що там немає розділових знаків, але диктор робить паузи, і це може когось збити з пантелику. Я не розумію, чи так має бути, але мені здається, що не мало б бути паузи там, де немає бути, немає розділових знаків. Але загалом я дуже радий, що я тут, що стільки людей прийшло в нашу бібліотеку. Дуже дякую організаторам.
Диктор ставив.
Ну, мої враження, по-перше, що ми з вами спочатку говорили про назву, так, яка вона може бути, то я думаю, що, мабуть, шістдесят відсотків того, що я вгадала, тому що дійсно Україна – це наш дім, і дійсно про те, що йшлося у самому тексті, це близьке для нас, близьке для наших дітей, близьке для кожного українця.
Як вчитель з української мови і літератури, з усією повагою до пані Ади, е, ну, є у мене трішки зауваження, мабуть, навіть не трішки, тому що я думаю, що ну, людина не педагог, і як правильно зачитувати диктант, з якими зупинками. Е, мені здалося так, що навіть не було дотримано інтонацію в певних реченнях. Але загалом диктант цікавий і цікавий своїми розділовими знаками, цікавий вигуками, цікавим е, продовженням речення, як би ти його продовжив. Ну, думаю, свою самооцінку, ви знаєте, я зрозуміла лише одне, що скільки років, я вже чотири роки не працюю у школі, але тісно з нею пов'язана, я розучилася швидко писати. Це правда. Тому що, ну, не встигали. І я думаю, зі мною сьогодні наші люди, які писали диктант, наші спеціалісти і просто пересічні люди, вони зрозуміють мене в тому плані, що мені здалося, диктант був дуже швидко читали. І зараз от я, прийшовши на місце, хочу поспілкуватися з директорами закладів, як діти встигли його взагалі написати. Але ще раз повторюся, що текст цікавий і близький кожному з нас. Плюс норми ти зачитування диктанту, що також читаєш диктант дітям і кажеш, е, загальне ознайомлення, як ви сказали, потім ми читаємо речення, да? Ми його потім е- читаємо для того, щоб діти записали, і ще раз говоримо, перевіряємо речення. Тобто вже з інтонацією вчитель читає так, як це повинно бути. Це, звичайно, тут такого не було дотримано.